Добрий вечір, друзі! Мене звати Тетяна Мудра, і сьогодні моя школа присвячена вибору косметичного засобу для очищення шкіри. Невдовзі буде спекотна пора, і це спричинить пітливість і забруднення шкіри. Що використовувати для очищення, щоб шкіра довше залишалася молодою, шовковистою та еластичною? Більшість людей серйозно і відповідально ставляться до вибору даного засобу. Сьогодні гелі користуються неймовірною популярністю як серед жінок, так і серед чоловіків. У чому ж причина такого успіху? Спробуємо розібратися. Багато хто з нас помічав, що після миття шкіри милом з'являється неприємне відчуття сухості, стягнутості, яке дається в знаки менш ніж через півгодини після прийняття душу чи ванни. Більш того, може виникнути дратівлива сверблячка. Пояснюється це просто. Звичайне мило не тільки змиває бруд і зайвий жир, що накопичується на шкірі, але й руйнує захисний бар'єр, який захищає від негативного впливу зовнішнього середовища. Гель для душу у своєму складі містить формулу, завдяки якій очищує шкіру, не порушуючи кислотно-лужний баланс, бо створений на водній основі і має зволожуючі властивості завдяки вмісту рослинних та ефірних олій та вітамінів. Він, навпаки, помітно продовжує красу та молодість шкіри. Гель – це м'який засіб із середнім рівнем pH, що ідеально підходить для сухої шкіри. На відміну від мила, яке втрачає через луг екстракти трав, гель зберігає корисні властивості трав, що підвищують тонус шкіри та тіла загалом. Тому гель для тіла використовують не тільки як засіб для очищення шкіри, а як і тонізуючий засіб. Гелі для душу випускаються в красивих і зручних флаконах і виглядають більш презентабельно, ніж змилок, який швидко втрачає первісну форму. Крім того, мило з часом пересихає, тріскається, коли консистенція гелю у флаконі залишається незмінною. Також завдяки дозатору гель можна нанести рівно стільки, скільки потрібно. Він не вислизає з рук і має відразу кілька призначень. Купивши раз гель для душу, можна заощадити на придбанні мила, шампуню чи піни. Ну і, звичайно, гелі легко наносяться і піняться за лічені секунди. Також не залишають після себе сірої плівки, яка характерна для мила. Наша компанія виробляє велику кількість гелів різного призначення. Я ж хочу зупинитися на тих, що використовую сама. Це гель-мило живильне і гель для інтимної гігієни Доміно. Обидва гелі мають розкішну формулу яка володіє чудовим очищуючим ефектом. Завдяки натуральним рослинним компонентам вони зволожують шкіру і покращують її стан, залишають на ній ніжне відчуття м'якості і шовковистості. В своєму складі вони мають такі екстракти, як ромашка, яка заспокоює, пом'якшує і робить шкіру більш еластичною, також усуваючи сухість і лущення. Нагідки екстракт – це вітамінізуючий екстракт, який покращує стан і колір шкіри, прискорює регенерацію тканин, загоює тріщини і рани, захищає клітини від пошкоджень і оздоровлює шкірний покрив. Шавлії екстракт є ефективним засобом для профілактики грибкових захворювань шкіри. Гель мило живильне, крім даних екстрактів, містить іще олію мигдалю, яка відновлює pH баланс, і також олію чайного дерева, яка має протизапальну і ранозагоювальну дію. Ну і як і всі гелі, наш гель мило містить гліцерин, який зміцнює захисний бар'єр шкіри, сприяє збереженню вологи в шарах шкіри і захищає від шкідливих хімічних сполук. Гель для інтимної гігієни, крім даних компонентів, ще містить олію кавунової кісточки, вона впливає на гідроліпідний бар'єр, берези олії, яка володіє пом'якшувальними властивостями, іланг-іланг олія, вона зволожує шкіру, дезодорує, покращує запах косметичного продукту. Чайного дерева олія – прекрасний антисептик і сильний протизапальний компонент, усуває подразнення, свербіж і почервоніння, також дезінфікує шкіру. Крім олії, також містяться такі екстракти, як звіробоя, має антибактеріальну і антисептичну властивості, зеленого чаю, це рослинний антиоксидант, який посилює захисні властивості шкіри, покращує мікроциркуляцію в тканинах і зміцнює стінки дрібних судин, активізує кровообіг, забезпечує клітини киснем. Ну і крім гліцерину, от ще міститься бісаболол. Він надає антимікробну, антибактеріальну, протизапальну і протигрибкову дію на шкіру, заспокоює, знімає подразнення і лущення. Таким чином, здатність, універсальність і ефективність гелів «Нове життя» – це те, що шукають в ідеальному косметичному засобі. Вибирайте краще і будьте здорові! Дякую за увагу!